Так, привіт, люди! Сьогодні буде така прикольна серія. Будемо робити ферму слизнів. Так. Я вже був її почав робити. Зараз мені буде потрібна лоп... Ні, лопата є. А, кірка здачі. Я знайшов дещо цікаве. Ось вона. І дуже я сподіваюся, що там не буде лави. Так, до речі, яка з них вдача, яка незламність. Так. М- е, ну, вроді все. І пішли. Так, бачите, я встановив, не встановив, а включив карту. М, так. Щоб вона мені показала чанки, бо я не в курсі, де є що. Так. А ось, для чого мені потрібна вдача. Так, це незламність вдача. Ось це. Вона ж там лава не було. Ось такий початок серії. Ох. дванадцять алмазиків. Як я вас люблю. Мені було потрібно дуже алмазів. Я зовсім вже не маю. Тільки дев'ять. <laughs> О, і вугілля. Дуже потрібне вугілля. Дуже просто неймовірно. Мені припав до душі переплавлений камінь, тому мені дуже потрібне вугілля. Так. Угу. Оп. Все. Наразі заховаємо цю кірочку. І продовжимо. Точніше, я продовжую, а ви дивитесь. Так, як бачите, ця карта, хто ще не вміє нею користуватися, дозволяє побачити всякі... Ну, не всякі, ну, вона майже дозволяє все побачити. Так. Від е, чанків слизнів до, е, до мобів. До речі, хто не знає, що ця карта має радар. Вона, вона насправді має радар. А бачите, всі моби, які є поблизості. До речі, оці от троє щось мене хочуть. Ну добре. Виключимо, бо це дає зайве навантаження. Тим більше я щось знімаю зараз. Відео, як я роблю цю. А що я роблю? <laughs> Якийсь чанк обробляю, да. Я то можу. Так. Опа, залізо. Це добре. Навіть дуже добре. Е, так. Може в цій серії я ще вам покажу дім той, який я робив минулій.
<clears throat> Я його доробив. Я хотів його доробляти знімаючи, але дуже глючило, просто неймовірно, неймовірно, я навіть не міг слова сказати без лагів. То це було мене вбило. Так, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тут має бути десять. Чи ні? Та, десять. Підходить. Підходить, все підходить. Е, два, два. О, ось для чого вдача. О, ось чому приємно робити цю, цей спаунер. Але тут... Так, чим я ламаю? Вдача, добре. <laughs> Це прибутково робити цей спаунер, дуже прибутково. Так. Ні, вугілля цим не буду ламати. Я чую поблизості моба. І це зомбак. Впевнений, ви його теж, певно, почуєте. До речі, світло. І сказав я, най буде світло. Так. Що там у нас? Два, два, два. Ще два рази по два. <laughs> Оу. Так. Два і ще два. Оп. Так. Оп. Я маю. Так, це вдача. Блін, оцей зомбак все ближче і ближче. Я вже боюсь. Що він зараз так ззаді на мене не накинувся. Оп. М-м. Так. М-м. Так, а де тут я закінчував? Вроді це. Два. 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 Так. Це кордон, який я зараз оправдаю. Так. Потім я це все діло зроблю переплавленим камінцем, але зараз мені потрібно визначитись так. Так, наступне. Треба копати туди. Ну, щоб зараз лава на голову не впала, бо це буде дуже обідно. Ай-яй-яй. Оце глюки через карту.
Так. Ну що ж, поговоримо про спавнери слизняків. Е, так. Порівняно з іншими мобами, слизняки спавляться тільки в своїх чанках, наприклад, якось цей воб буде. І їм, що <laughs> е, порівняно з іншими мобами, щоб заспавнитись, потрібно світло. Багато світла. Вроді від п'ятнадцяти чи десяти і більше. Якось так. Ну, я не читав віки, я то з... <laughs> Як то? Своєю інтуїцією вам кажу. Інтуїція, блін. Є така програма. Була, точніше, колись. Чи ще йде? Фіг її знає. Так, вугілля. Оп. І дістанемо це вугілля. До речі, вдача вже мені дала два стека. Бачите? Круто. М. Ой-ой-ой, щось я переборщив. Перестарався. <laughs> Так. Так, тепер з іншого боку стільки ж. Не знаю, скільки я тут робив, але то пофіг. Все потім буде добре. Так, просто копаємо вперед. Так, люди, якщо мене там хтось дивиться з Тернополя, то внизу в описі буде ссылка на групу тернопільських майнкрафтерів. Та, я є адмін, додаю тільки тернопільських, тому не обіжайтесь інші. Може, потім ще я зроблю групи для інших. Оце просто я створив так, щоб не тільки з друзями, а й з, з, як то, знайти нових друзів. О, це що? Ой-ой-ой. Ах, блін, найбільше я ненавиджу. Опа, а це найбільше я люблю. <laughs> Так, як я кажу, створив групу так, щоб не тільки сидіти вдома і мутити в Майнкрафт, а й піти на двір поганяти м'яча. Та й інші цікаві змагання можемо влаштувати. Блін, що з тією лавою треба робити? Так, і це явно треба. То закладу її всі. Це не мій стиль закладати лаву камінцем. Блін. Ти мене лякаєш, тупа лава. Stupid. Я не хочу цю кірку втрачати. Я її тільки що зачарував. <laughs> Блін. А це може стати проблемою. Особливо з такими тупими мобами. Як тут. Стоп, щось це нату... щось трохи глибоко. Я дивлюся. Ну що ж, йдемо далі. Блінчики з повідлом. Фу. Так. Ми вже вроді доходимо до того місця, де має закінчуватись квадрат. Угу. Тут лава нема. А, треба ту всю лаву перекрити, бо вона мене ще вб'є. Так, тут. Чи тут? Ні, краще тут. <laughs> А. Тільки суровий майнкрафтер може ламати землю кіркою. Угу, темно. Опа, світло. До речі, як ви вже, певно, замітили, в мене вже освітлення не таке, як м'ягеньке, так, по блоках, а й по квадратах, наприклад. Тут во світло, тут менше світло, тут ще менше світло і так. Це можна зробити таким налаштуванням. Це ось Smooth Lighting. Lighting, вроді якось так. Наприклад, якщо тут во на максимум, то буде м'яке освітлення. Якщо, якщо тут во на мінімум, то буде по кубіках. Мені це подобається. Ай-яй. три D мені не подобається. У мене нема окулярів. <laughs> Так, ідемо, ідемо туди. Тільки не зустрічаємо лаву. Блін, зомбі, я тебе хочу вбити. О, склет, що там є. У вас там компанія, друзі. Уявіть собі, як я попав. <laughs> Круто. Угу, так. Це ми зараз для цього візьмемо ось це. Там лава немає, я впевнений на сто двадцять відсотків. Так, йдемо закладемо то озерце, бо воно мене нервує.
Або для початку було б непогано поставити цю кірку. Десь тут треба скриню зробити. Угу. Угу, угу, угу. Так, тут нема? Нема. Оп. Зібрали урожай і... Так. А, як це повільно. М. Може, якусь серію я розкажу вам про цих хлопців. Може. Але розкажу свою думку про цих хлопців. Сподіваюсь, це нікого не зачепить. Так, поставимо сюди всі нагороди. Опа, тридцять три діамантика. От як це добре. Так. І вертаємося. Ні, дивно. Мені здавалося, що я взяв. п'ять і чотири. Так. А, а, я там поставлю. Пішли. Впав. Угу, угу, угу. Я тут думаю, може вам ще раз вікторину зробити, може ще ні. Наприклад, поки я оцю штуку буду е, ламати і освітлювати все в своєму стилі, ви будете там мені щось вгадувати. Знову про якусь музику з аніме. Так, але я ще не знаю, яка музика то буде. Тому, сподіваюсь, це буде круто. Оп. Інь і янь. <laughs> Так. Все, я тут не згорію. Оп. Оп, оп. Так, ну що ж.
Так, я думаю, я вже знаю, про що вам дати музику, з якого аніме. Так, ну що ж. Ви вгадуєте, я працюю зараз. Так, і ще пару таких м, нюансів скажу, як доктор Ют. Е, якщо ви мені пишете відповіді в контактах під відео, то не рахується. Рахується тільки, якщо написали під коментами в Ютубі. Ну, точніше, в коментах в Ютубі. Бо якщо ви написали в контактах, то, то вже певно вгадали до того часу, за ким ви там думаєте. І таке то. Ну що ж, слухайте.
Так, я закінчив. Це діло дало мені багато, дуже багато ресурсів. Сподіваюсь, так само і слаймів дасть багато. Так. М-м. Чую ендермена. Може, ви теж чуєте. М. Вже не дочекаюсь, коли воно буде давати плоди. Це все діло. Так. <laughs> Думаю, їм світла хватить. Може, ще трохи рівнів вниз покопати. Ну що, вже наразі я кажу вам всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайк. Наступній се-, наступній серії я планую піти в ущелину. І то буде круто. З вами був Primo і це був Майнкрафт. До зустрічі.